Зайшла у Фейсбука, а там якийсь джентльмен у друзі постукав. Я одразу ж прийняла, бо такий прилічний, фотографій, а профіль. Почав писати в лічну. Виявилось, мільйонер. Значить, буду пані. Продам свиню і корову, ляжу на дивані, десь у Лондоні на вілі чи на яхті в морі. Океани будем мірять з ним ми неозорі. Я вже згодна нині їхать, бо ж уже за сорок. А тут, значить, мільйонер стрілив наче корок. Хоче вислать мені тищу. Їй богу, не жарти. Просить вислать лише мізер, розблокує карту. Сто доля.